Привіт зі Станиславова – так називається новий путівник містом, який щойно презентували івано-франківцям. Він має свою історичну специфіку. Нове видання, так би мовити, водить читача не лише у просторі, але й у часі. Окрім того, путівник двомовний, українсько-польський, адже найбільша кількість закордонних туристів у Станиславові – саме наші найближчі сусіди.
Ми маємо можливість зробити таку мандрівку віртуальну містом від часів Франца Йосипа Цісаря до мера Віктора Янушкевича. Тобто, от як місто міняється, путівник польсько-український, що також ми орієнтуємося заповнити цю порожню нішу, яка, на жаль, поки що є на ринку нашої туристичної і краєзнавчої літератури.
Для Івана Бондарєва це вже не перше видання, однак із путівником краєзнавець дебютує. Інформація у ньому – це добірка статей, які автор друкував у обласному тижневику «Репортер». Аби зацікавити туристів та краян, історичний путівник видали у найкращій якості з повноколірним друком, яскравою палітуркою та картами, сучасними і польського періоду. Найбільшою окрасою видання стали сорок дві поштівки з ілюстраціями Станиславова із найчисленнішої в місті колекції Олега Гречаника. Протягом п'ятнадцяти років він зібрав близько двох тисяч поспішок. Так називали їх раніше.
Ми відібрали те, що, те, що найкраще, те, що найбільш могло би презентувати цю статтю чи, чи цю книгу. Безперечно, вибиралося для книжки, щоб було найцікавіше, най те, що десь ще не було подано ніде.
Олег Гречаник також автор передмови до путівника, у якій за відгуками колег цікаво і з гумором висвітлив історію зародження поштівок. Вихід видання підтримала спілка краєзнавців України. А завдяки конкурсу до триста п'ятдесятиріччя міста частину накладу «Привіту зі Станиславова» придбають коштом міського бюджету.